Виконком з єдиним питанням зміни у затверджену інвестиційну програму водоканалу. За вимогами до запланованої суми потрібно додати ще 7 мільйонів гривень. Така ситуація склалася через несвоєчасний перерахунок тарифних планів. Невиконання інвестпрограми пов'язано в першу чергу з несвоєчасним переглядом тарифів та відсутністю обігових коштів. Кошти, які надходили на рахунки підприємства, були використані в першу чергу для забезпечення безперебійної роботи. Підприємства для виплати заробітної плати, сплати податків, придбання реагентів і оплати за використану електроенергію. У рамках інвестиційної програми водоканал планує реконструкцію своєї техніки, що дозволить покращити тиск води та значно заощадити на електроенергії. Окупитися такий проект має менше, ніж за рік, говорять чиновники. Найголовніший проєкт це реконструкція водопроводной насосної станції второго підйому, яка знаходиться у нас здесь. В рамках цієї реконструкції ми хотіли. поменять насосы на менее энергоемкие и установить частотные преобразователи, вследствие чего город получит э, два основных преимущества. В первую очередь это колоссальная экономия электроэнергии и это минимизация аварий порядка 80%, вследствие чего наше предприятие и город сможет, смогут сэкономить более 20 миллионов гривен в год. Якщо плани вдасться реалізувати, то вже навесні 2017 року Житомиряни відчують зміни, каже Андрій Нікітін. В зв'язку з тим, що дане оборудовання виробляється достаточно довго, ми розчитуємо, що проект буде введен в експлуатацію в середині весни 2017 року. Тим часом водоканал обіцяє розібратися з брудною водою у кранах вже зараз. У зв'язку з тим на вихідних водопостачання буде вимкнуто. Що стосується жовтої води, як ви говорите, у нас є тупікові ветки, в яких водорозбор йде достатньо плохо. Там вода застаивается. Це практично все одно, що ви поставите її в бочки на сонце, вона там буде греться і выбирать з себе труби, цвет і неприятный запах. Коли цей водорозбір починається, люди бачать цю воду. Что мы делаем для того, чтобы это изменить? В первую очередь, с 16 по 18 число мы останавливаем водовод и мы будем вымывать всю эту плохую воду из нашей системы. Я прошу жителей отнестись к этому с пониманием, а также отнестись с пониманием к тому, что после того, как мы запустим водовод, еще какое-то время эта вода, будет, возможно, будет выходить из кранов.